Добрий день, малята! Рада вас вітати! Дітки, пригадайте, ми з вами подорожували до осіннього лісу і познайомилися там з мешканцями лісу. Ось я вам зараз пропоную пограти в гру "Чия це тінь?" На картинці ви повинні відгадати, чия це тінь, і відповісти. Будьте уважними. Починаємо. Ось чия це тінь? Вірно, лисяча. А це чия тінь? Вірно, біляча. А це чия тінь? Вірно, ведмедяча. А це чия тінь? Вірно, їжача тінь. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали, все вірно відгадали. Пропоную вам ще пограти. Гра називається "Хто сховався за листочком?" Починаємо. Дітки, хто сидить на галявині? Зайчик і білочка, вірно. А хто сховався за листочком? Вірно, білочка. А зараз хто сидить на галявині? Їжачок і лисичка, вірно. А хто сховався? Їжачок, молодці. Зараз ми кого бачимо на галявині? Ведмедика і зайчика, вірно. А хто сховався? Зайчик, молодці. А зараз хто на галявині? Білочка і лисичка, вірно. Хто сховався? Лисичка. Ви, дітки, молодці, і з цим завданням ви впоралися. До побачення! Дякую за увагу!